Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Дів на березень 2024 року. Будемо дивитися на декількох колодах і почнемо з відьмочок. Значить, отакі у нас відьмочки. Давайте глянемо, що очікує Дів у березні 24-го. Діви. Що очікує Дів у березні 24-го року? Лицар жезлів. Угу. Повішений. І сила. Так. Ну, ви знаєте, так цікаво виходить, що дві карти п'ятого дому. П'ятий дім – це наша творчість, це наш такий заряд, пристрасть до чогось, це наша от така енергія, це питання дітей і романів. Да? Вот. І тут можна сказати так, що ця тема якби випадає у вас на перший план. Також можна сказати, що, от, наприклад, лицар жезлів тут про втому. Тобто це вигорання в якомусь сенсі. Коли ми вигораємо, коли дуже багато вкладаємось в якісь речі, можливо, тут переїзди, можливо, не знаю, розвиток роботи, реалізації, можливо, розвиток свого творчого якогось потенціалу. І від цього це забирає дуже багато сил, і це ти від цього втомлюєшся як людина. Також сила нам говорить про те, що дійсно ви будете дуже багато працювати, дуже багато над чимось старатися, буде багато якоїсь або дисципліни, або зусиль прикладено. Ну, тобто важко, да? Важко, але можливо. Можливо, але важко. От про це нам говорить сила, що тут треба буде вміти контролювати свої емоції, треба бути таким наполегливим, йти до своєї мети. Да? От все в такому форматі, що вимагає від нас цієї дисциплінованості, сили духу, волі. І це важливий фактор. Також повішений у нас говорить про сьомий партнерський дім, що ви можете бути як таким партнером, який погоджується зі своїм партнером. Да? Тобто погоджується там на якісь або бажання, або примхи вашого партнера. Це може бути так. Також таким чином по повішеному ви можете Ну, як, опиратися, да, полагатися на вашого партнера. Тому що якби повішеному тут зручненько висіти, знаєте, в нього ключик тут в ручках є, він може себе розтягнути, розстібнути і піти собі. А він висить, йому зручно. Йому є на кого опертися, на кого якби ножки так свісить, да? Йому зручно. Вот. Це от такий один момент. Другий момент – це зупинка. Тобто, що може відбуватися? Якась пауза. Да? Тобто ви можете чогось очікувати, чекати, поки щось відбудеться, а це буде пауза. Потім буде сила, звичайно, щось розвіється і буде якийсь навіть ураган подій, да? Тому що, бачите, тут прям ураган чогось всього, і треба буде з цим вміти впоратись. Але повішений – це такий стан, да, коли ми застигли і чекаємо. Може бути стан жертви, насправді, коли ми ниємо, коли ми втомлені, але це скоріше у вас буде через вашу фізичну втому. Коли ми фізично втомлюємося, ми трохи, знаєте, починаємо бути дратівливими такими, ниючими створіннями. Отут от теж такий <laughs> момент може бути. Отак. Далі наступна колода – це колода 78 дверей. Давайте глянемо тут, діви, що вас очікує в березні. Угу. Це справедливість, десятка кубків і колесо фортуни. Слухайте, дуже енергетично наповнений розклад. Майже всі карти прямі, що нам говорять про те, що є енергія. Навіть той же повішений, да, може бути як пауза свідома. Тобто ви робите паузу свідомо, свідомо чекаєте, свідомо щось от в такому форматі. Але по справедливості, про що вона? Тут у нас справедливість. Угу. У нас тут справедливість – це, по-перше, відстоювання своїх кордонів. Да, от вони, от прям суд, це от прям пара пішла в суд розлучатися, вони сваряться. Але ну, і справедливість у нас, власне, прям говорить про всі оці судові процеси, там, бюрократичні процеси, правила, да, щоб їх дотримуватися. Але в контексті сімірки жезлів тут про границі.
Як я можу відстояти свої кордони? Як я можу відстоювати, щоб до мене ніхто не ліз? Да? Отут сімка жезлів – це коли от людина, навпаки, оцим каменем великим закриває якийсь прохід з однієї сторони. Хто як побачить, до речі. Хтось закриває, хтось відкриває, хтось дозволяє ну, якби проходити, да, в свій світ, а хтось не дозволяє, хтось ставить кордон, каже, ні, отут не можна, все. Типу, отут, будь ласка, поважай мене, отут, будь ласка, зі мною так не роби. Отак от. Також тут може бути історія як чисто юридична. Ну, не знаю, ви оформлюєте візи, ви оформлюєте якісь документи, якийсь договір підписуєте на купівлю, продажу, на оренду житла, на оренду машини, там, та будь-що. Да? Тобто тут теж якісь такі договірні бази. Сімірка жезлів – це договір, ви домовляєтесь, ви відстоюєте своє бажання там на щось. А я так розумію, що у вас все дуже влучно вийде, тому що і десятка кубків, і колесо фортуни – це карти позитивні в прямому значенні. Вони, от, наприклад, по десятці кубків – це якесь класне завершення, да, от прям вони виходять заміж. Можливо, ви будете одружуватись, дійсно. А можливо, ви ну, прям класне завершення, там, наприклад, доробили ремонт, або, не знаю, народилась дитина, або якесь, ну, класне завершення, да, там ви щось підписали, купили машину, переїхали. Ну, коротше, от в такому форматі. І свято, до речі, 8 березня теж може пройти по десятці кубків. Дуже наповнено, насичено емоційно. Колесо фортуни – це у нас про фортуну, власне, також це про роботу, рутину, коли ми працюємо і воно все 24/7, знаєте, дуже багато всього несеться, дуже багато всього треба зробити. Спочатку у нас був повішений, який якби такий, ну, ми почекаємо, ми такі трохи розслаблені, розхлябані, такі ми втомлені взагалі. А тут якби немає часу на це, треба дуже швидко, дуже швидко щось робити по колесу фортуни. Тут треба тримати режим, тут треба працювати прям, тут багато працювати. І от силою, наприклад, да, от дуже такі карти сильні, в тому сенсі, що ви прикладаєте багато зусиль, ви щось робите, і вам ніби доля вам каже, роби, і ми тобі будемо піддавати. Да? Тобто ви ніби на свою хвилю попадаєте, ви ніби в свій вайб попадаєте. Тобто тут прям, ну, такі, знаєте, ви будете відчувати, що ви все робите правильно. От таке враження буде. Вот. Далі, дякую вам, до речі, за коментарі, що вам зайшов новий формат. Власне, продовжуємо новий формат. Розділення йде на роботу, фінанси і стосунки. Беремо гноміків перших, подивимось вашу роботу та фінанси, діви, у березні.
Робота та фінанси Діви у березні. Робота та фінанси у Дів у березні. Робота та фінанси Дів у березні. Четвірка кубків, туз мечів, лицар мечів перегорнутий. Так, чому у нас лицар мечів перегорнутий? Угу. Так, по-перше, четвірка кубків, напевно, в роботі. Ну, перша карта – це традиційність. Да? Четвірка кубків – це зона комфорту. Все в межах комфорту, четвірка – стабільність, от якби отак, емоційно, нормально, звично і так далі. Тобто тут все доволі зрозуміло. Далі, туз мечів перегорнутий, питання в роботі, яке до сих пір не вирішується, а воно гостре. Тобто тут по цьому питанню треба дійсно вирішувати, щось робити. По тузу мечів, тому що це або ідея, яка нависла, і треба її реалізовувати, або питання гостре, яке теж нависає, треба реалізовувати. Тут немає старших арканів, нічого такого, просто от якби що буде? Буде питання, яке треба буде гостре вирішувати. Також лицар мечів з двійкою мечів – це може бути перше, якісь дуже швидкі поспіхом зроблені дії, які ви будете потім перероблювати, в яких ви можете навіть когось підставити, або хтось може вас підставити, або на когось це іншого може повпливати. Тому тут якби поспіхом, напевно, ну, треба думати. Так? Другий момент, те, що дипломатичність, може бути якась сварка, або незгода, або якийсь конфлікт. Можливо, це теж позначає як конфлікт з кимось, з колегою, ну, скоріше з колегою, типу, от хтось отак от, типу, не керівник, а хтось отак от, типу, поміж вас, да? Отут може бути теж таке, хтось когось виведе на якусь інформацію і можете десь не зійтись. Отак от. Окей, але загалом вайб, знаєте, тобто, пряма справедливість. До речі, справедливість, бачите, вияснення стосунків теж, якби нам вже сказали, да, що можуть бути вияснення стосунків, прям по карті тут намальовано це. І от тут у нас в роботі це показується. Але при цьому є колесо фортуни. Працюйте і буде вам щастя, так би мовити. Добре, і наступна Манара. Подивимось особисті стосунки. Теж по, так би мовити, по заявкам попросили розділити на тему, у кого є стосунки партнера, у кого немає.
І значить, діви, ті, у яких є партнер, да, що буде у вашому особистому житті в березні 24-го. Діви, у яких є партнер. Що буде у вашому особистому житті в березні 24-го? Так, що тут у нас п'ятірка повітря, вежа перегорнута, королева води перегорнута. Чому всі карти перегорнуті? Шістка води. Угу. Так, і далі ті діви, у яких немає партнерів. Ваше особисте життя в березні. Ті діви, у яких немає партнерів. Ваше особисте життя в березні місяці. Верховна жриця, диявол, королева вогню. Так, окей. Чому тут всі карти перегорнуті? Король вогню. Так, що мені тут хочеться вам сказати? Щас. Значить, перше, ті, у кого є стосунки, ті, хто в стосунках. Тут якась така історія, знаєте, з однієї сторони, я отут от бачу, все-таки десятка кубків є. Сьомий дім у нас тут виражений, і повішений, і справедливість. Де і сила теж. Це всі питання стосунків. Роман, стосунки і все таке, партнерство. Вот, воно все тут є. Колесо фортуни. Тобто у нас тут прям сила, колесо фортуни, повішений, справедливість, правосуддя. Да? У нас, з однієї сторони, питання стосунків, партнерства буде цілий місяць у вас в такому чи іному форматі. Вот. Але от у вас, наприклад, ті, в кого є партнерство, шістка води, да? Що на ваше партнерство впливає? Шістка води. Це у нас в манарівській колоді це ніби люди, знаєте, такі, типа, а так. А якщо я так скажу, що він відповість? А якщо я тут про себе розповім, що він про себе розповість? Тобто тут ніби таке, знаєте, як знайомлення один з одним в якомусь сенсі, але коли ви один одного не сильно класно знаєте. Дивно звучить, особливо, якщо ви Ну, вже давно в стосунках. Також інше значення може бути по шістці води. Це може бути просто як перебування разом, така рутина по шісткам. Це такий спокійний ритм, спокійний вайб, все доволі злагоджено, все доволі спокійно, от якби фоново. Да? Але при цьому у нас є, наприклад, вежа перегорнута. Це у нас про що вежа перегорнута? Угу. У нас вежа перегорнута, особливо з п'ятіркою мечів. Можете сильно посваритися, один одного десь зачепити, і вам перегорнутість натякає, що якщо ви не хочете доводити до вежі, навіть до перегорнутої, не ковиряйте один одного, не чіпайте один одного, не заходьте там, де болить. Да? Тому що вайб у вас якби, ви ніби така мила пара, у вас так ніби все добренько. Але по факту, по шістці кубків, один одного не знаєте до кінця, або щось хочеться от зачепити. Оця карта нам говорить, хочеться щось зробити такого, щоб аж емоції вийшли. Розумієте? От такий формат тут у нас якби випав. Якщо ми, наприклад, окей, десь згаряча щось сказали, буде випадати вежа перегорнута. Вежа – це питання, яке довго стоїть вже. Це не просто туз мечів, це прям питання, яке важливе, довго стоїть і яке от прям на кону, да, його треба вирішувати, але ми його намагаємося якось не помічати, да, в стосунках. Також, і це неприємно щось, це щось потребує прям змін. Світ прямий нам каже все ж таки, що ви це питання вирішите, це примирення. Вот. Але через якийсь складний етап. Тобто п'ятірка мечів, вежа перегорнута і дві, і що тут у нас? Королева води перегорнута. Це у нас фльор напруженого місяця в стосунках. Однозначно. Чи все завершиться добре? Так, все завершиться добре. Але поки ви до цього дійдете, ви пройдете всі етапи. По справедливості будете виясняти стосунки. По силі, скоріше за все, буде дуже багато емоцій. По повішеному буде стан жертви. Да? Тому що я не можу ці карти трактувати позитивно в контексті, що є вежа перегорнута. Особливо, коли є королева води ще перегорнута, це у нас істеричність. Це у нас емоційна неможливість втримати свої емоції. Ми просто отак от, нас колихає, розумієте? Хоча, ну, типа, в чому прикол? А ми просто такі от, ми просто зовні такі няшки.
От це не окей. Ну, тобто це вам зараз заважає. Ми зовні, типу, у нас все добре, а всередині у нас вежа перегорнута, розумієте? От такий от формат тут вайб. Ви помиритесь, все вийде нормально, але, ну, турбулентний місяць у вас явно буде. Значить, ті, хто без партнера. Ті, хто без партнера. У вас тут прям Санта-Барбара, я не знаю, король вогню. Ну, явно є якийсь партнер, ну, хтось буде. Причому дуже пристрасний. Причому тут у нас і диявол, і королева вогню. У нас тут прям і трикутники можуть з'явитися. У нас тут і секс може бути, у нас тут і може бути якась така от прям історія дуже про пристрасть, дуже коли мозок просто виносить. Але що мені тут не подобається? Мені не подобається жриця перегорнута, диявол перегорнутий. Тому що у нас якби по жриці ми не знаємо себе, ми не знаємо глобально себе, чого ми прагнемо. Тому по дияволу до нас приходять якісь аб'юзери, маніпулятори, якісь хейтери, якісь вообще, де ви беретеся, от просто, звідки ви беретеся. І до вас прям тянеться. Ви такі солодкі для них, тому що ви себе не знаєте. Ну, не знаєте, вам щось хочеться, хочеться стосунків. Яких, для чого, чому, а що вам подобається. Знаєте, от в такому форматі. Тобто, чи будуть стосунки? Так будуть, можуть бути. Але вони отак, от, знаєте, вам просто мозок вскипить від цих стосунків, саме через те, що ви по жриці, можливо, навіть і не хотіли цього, але погодилися. А диявол – це завжди от якось отак, з подковиркою. Це диявол завжди з маніпуляціями, з обманами, з, не знаю, познайомились в барі, напилися, воно щось пішло, пішло, а потім виявилося, що він якийсь не дуже, або вона. Тобто тут якби консенсус в тому, що жриця нам обов'язково говорить, що працюй над собою, от, над своїм внутрішнім світом більше. Хто я, що я. Бачите, вона себе розглядає в дзеркало, вона монашка, розглядає себе в дзеркало. Значить, що вона якби не давала собі можливості на себе подивитися, на себе справжню. І зараз вона тільки це починає робити. Пізнавати себе в контексті будь-якому, да, контексті. Вот. Тут перегорнутість нам говорить, я себе не знаю. Я знаходжу різних мудаків, які мені просто псують моє життя.
Вот такий от формат. Якщо будете над собою працювати, такі мудаки, вибачайте на слові, до вас можуть лізти, але ви їх до себе підпускати тоді не будете. От так от. Отже, і наступна колода Light Seers – це колода світлого провідця. Давайте тут глянемо пораду для дів на березень. Порада для дів на березень. Порада для дів на березень. Щоб максимально класно провести цей місяць. Воно у вас в дуже класних енергіях насправді. Порада для вас. Сонце, ну я ж кажу, типу, у вас класні енергії. Інше питання, як ви будете їх там проживати, да? Але загалом сонце. Світіть, реалізуйте, радуйтесь, будьте щасливими, наповнюйте кожен свій день, діліться цим з Всесвітом, допомагайте. Сонце – це про допомогу дітям, тваринам, літнім людям, тим, хто потребує допомоги. Це кармічні якісь допомоги. Ну, типу, от прям тут і зараз ви так допомогли, що капець, ви знаєте, от так. Тобто сонце – це служіння більше. Ну, там суд вже такий суперслужіння, але сонце теж. Реалізація, робота, світіння, радість, все сюди. Такий у вас прям розклад вийшов дуже глибокий, як на мене, діви. На цьому буду завершувати. Також за особисту консультацію пишіть мені в Instagram, всі дані будуть під відео. Всім бажаю прекрасного березня і всім пока!